І також в описі є посилання на тезу, яку ми сформулювали, з якою ми йдемо до канадців. І ця теза, вона зрозуміла канадцям, так, чому для українців потрібна спеціальна імміграційна програма. Тобто, коли дехто починає розповідати, що та ми ж тут, ну, ми ж працюємо, ми платимо податки і так далі, це не теза, от повірте мені, тому що в Канаді всі працюють, всі платять податки, це нормальне явище, коли людина живе в будь-якій країні, то вона працює і сплачує податки, так? Але є певні моменти, про які я вже казав, і я їх сформулював, і ці тези, вони зрозумілі канадцям. І, наприклад, яка от основна, так, ті, хто наші друзі, так би мовити, нам взагалі не друзі, хто розповідають, чому це для українців потрібна спеціальна програма, а для інших не потрібна. Ну, звісно, ці люди, вони просто заздрять, так, вони заздрять, вони хейтять українців, і таких вистачає. Для них ми просто відповідаємо, тому що українці – це не всі інші, так? І я не маю на увазі, що українці якась особлива нація або національність. Ні, українці такі ж люди, як і всі інші, але у українців немає такого вибору, який є у інших. Якщо порівнювати, наприклад, зараз, ну, от українці на тимчасовому становищі в Канаді, так, живуть рік, два, три тут вже, хто і більше, 3,5 роки. І візьмемо, наприклад, індуса, або пакистанця, або європейця, або американця, тому що тут достатньо вистачає і американців, так, які зараз приїжджають до Канади. І ось порівняємо ситуацію українця з будь-якою іншою національністю. От приїхали ці люди, українці і інші, починають тут жити, працювати, сплачувати податки. І ось вони розуміють, що вони не можуть пройти по будь-з яких імміграційних програм, тому що гайки закручуються, стає все важко, не дотягує освіта, там десь вік вже перешагнув оптимальний, ну і так далі. Тобто виникає певні проблеми, з якими зараз стикаються українці. Що можуть зробити люди в цій ситуації? Людина, кожна окрема людина сидить і приймає для себе рішення. У мене є варіант А. Я можу завтра зібрати речі і поїхати додому і вести своє життя так, як я його вів завжди, так, повернутися до свого звичайного життя у себе вдома. І будувати кар'єру вдома, зростати вдома, купляти собі все, що мені потрібно вдома. Або варіант Б, я все ж таки ризикую, залишаюся в Канаді і намагаюся тут якось зачепитися і отримати постійне резидентство Канади. Це якщо ми кажемо про звичайну ситуацію, так?
І це відноситься до індусів, до європейців, до будь-кого. У українців ситуація інша. У українців немає цього вибору. Тобто треба розуміти, що українці в Канаді – це не емігранти, так, це вимушені мігранти. А це велика різниця. Тобто українець зараз, людина зрозуміла, що окей, у мене немає можливості затриматися тут в Канаді, отримати постійне резидентство в Канаді. Ну і все, і що, і який вибір у людини? А немає вибору. Людина не може, українець не може зібрати свої речі і поїхати зараз назад в Україну, повернутися до свого звичайного життя. Тобто українець вимушений сидіти в Канаді в підвищеному стані. І це негуманно, це не по-людськи, я так можу сказати. Тому для українців потрібна спеціальна програма. І, до речі, цю тезу канадці дуже чудово розуміють. Повірте мені, коли я починаю їм розповідати, надавати цю причину, вони дуже чудово це розуміють. Інше, що я просто їм також ми їм кажемо, це, ну дивіться, в Канаді дуже класна міграційна система. Ця міграційна система вже багато десятиліть доказує те, що вона працює добре, працює гарно і що вона одна з найкращих у світі. Так, і це чому Канада популярна країна, чому сюди притік іностранців, емігрантів досить великий. Але є тут одне таке но, знаєте, але. І воно скрите навіть в назві цієї системи, цієї програми. Це еміграційна система. Тобто це система, яка розрахована на емігрантів, на людей, які свідомо приймають рішення емігрувати в ту чи іншу країну, в даному випадку Канада, які готуються до еміграції, які до переїзду до країни, от знов таки, якщо ми кажемо українці і інші національності, так, то потенційні емігранти, вони проводять аналіз своїх можливостей до переїзду в Канаду. У них є вибір: або я залишаюся у себе, або я ризикую і їду в Канаду і намагаюся пройти по еміграційній програмі. Тобто це все зроблено для емігрантів, які готуються до еміграції, які приймають зважені рішення, які самі ризикують, йти їм цим шляхом чи не йти. У українців знов-таки ситуація зовсім інша. Українці не готувалися до еміграції, переважна більшість. Ті, хто більш-менш був підготовлений до еміграції, так, і або замислювався про еміграцію, або не замислювався, але все ж таки якось готувався, то ті українці, вони вже пройшли по еміграційних програмах, вони вже отримали постійне резидентство або подалися і чекають на постійне резидентство. Тобто і таких людей, їх невеликий відсоток. Якщо Якщо дивитися по різних країнах, по статистиці, так, треба розуміти, то відсоток таких людей, які можуть стати емігрантами потенційно, ну, які підходять по всіх показникам, щоб пройти імміграційний процес, то в залежності від країни він буде коливатися від 8 до там 15 чи 17% із всього населення. Так, це саме чому, коли я казав на своєму каналі, що 10, максимум 15% українців зможуть пройти по міграційним програмам і залишитися в Канаді, мені казали: та ти що, да ні, ти не знаєш українців. <laughs> Ну, виявляється, що я знаю. І знаю не тільки я, а це знає статистика. Так? Тобто це статистичні цифри. Це залежить від освіти, рівня освіти, від рівня життя людей, доступності до різних ресурсів. Тобто для України це приблизно ну, від 10 до 15% таких людей, які зможуть пройти імміграційну програму, імміграційний процес. І від тих людей, які сюди приїхали, це той же самий, такий же самий відсоток. Тому я і казав на своєму каналі, що 10, максимум 15% українців зможуть тут залишитися. А що робити іншим? А у інших, у них це ж люди тут живуть більше 3 років, так? У людей вже змінилося відношення до життя, люди дивляться на ті ж самі речі під іншим кутом. Тут діти пішли в школу, обросли різним хламом, купили житло, машини. І знов-таки все це відбувається без вибору. Тобто у українців немає можливості обрати свій шлях. Так? Українець не може сказати: окей, я зараз приїхав в Канаду, тут попрацював, живу тут 2 роки, я зрозумів, що я не можу тут отримати постійне резидентство Канади, а в Україні у мене була робота, в Україні у мене є будинок, в Україні у мене є друзі, життя, повернуся я зараз до себе назад. Тобто у людей в Канаді, у українців в Канаді, так само, як і в Європі, і в інших країнах, такого вибору немає. Це чому ми наголошуємо на те, щоб для українців створили спеціальну програму. Знов таки кажу, от оці тези канадці розуміють просто, чітко, класно, ось оце вони розуміють.